Із святом величним, із святом урочистим вас вітаєм нині ми на Україні. З ним приходить радість в кожну хату всюди, як в часи минулі знов святкують люди. Святкують радість, що Христос родився, що в яслах на сіні Він для нас явився. Святковий цей вечір в щасливу годину вітаєм старших, дітей, усю нашу родину.
Ось варенички гарячі, цибулькою присмажені добряче.
І картопелька печена є з часничком товченим.
Солоні опеньки, смачні та гостренькі. Неси швиденько, дочко, капусту квашену та огірочки, щоб було чим частувати, людей добрих пригощати.
Несу, несу. Ось борщик пісний. Гарячий і запашний.
А на останнє голубці гречані та маринади до смаку та принади.
Посеред столу куття, щоб все було до пуття.
Ну, все, в добрий час. Дванадцять страв у нас.
Тату! Готово! Заносьте дідуха у хату.
Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків, є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
Прийшло Різдво щасливе знову. Чи все готове? Ось ікона, на покуті стоїть дідух, панує в домі Святий Дух.
Блисне ясна зірка сяйвом променистим. Мати всіх запросить до вечері сісти.
Виглянь, виглянь, зірко, ми тебе чекаєм вечеряти з нами за старим звичаєм.
Коли засвітяться яскраво над нашим селом вже зірки, із Вифлеємською звіздою до нас прийдуть колядники.
Ви чуєте? Вже дзвоник близько, до нас ідуть колядники.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісно несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога, хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир в українській світлій хаті, просим, газдо, нас прийняти, Христа Бога прославляти.
Просимо, просимо, заходьте до хати.
В Вифлеємі народився, мов зоря з небес спустився. В яслах він лежить тихенько, Божий син Ісус маленький.
О ніч свята, ти світу добра доле, в тобі живе подій глибинних суть. Господня зірка ясно-ясно уже віки над грішним світом сходить. Щороку післанець небес прекрасний до нас з новиною приходить.
Різдвяна ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в сповнення надій. Бо це та ніч, в якій зоря засяла, і над цілим світом нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють.
Як дивно, аж не йметься віри, в святочне вбрання одяглася земля, по чорнілім листю обрус сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля.
Невже це сон? Та ні, не може бути. Он, як та зірка ніжно мерехтить, там віхола небесним пилом крутить і сипле перлами на скроні верховіть.
Немов нема на світі горя, лиха, он сніг же ліс пропорошив, зірничка коляду виводить стиха, що нині сотвориться диво з див.
І навіть ясен місяць із-за хмари на вістку ту зіп'явся над селом, і в ніч різдвяну в свої диво чари розлив довкола білим молоком.
Зоря встелила сяєвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що уже є Богом, якого дочекалася земля.
Великій надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога, не стануть в пригоді ні хитрість, ні зброя, лиш віру та добро беріть із собою.
Браття, ідім мерщій в дорогу, щоби Спаса привітати.
Поспішаймо, настав час, сам Господь чекає нас.
Заснув маленький, злипли оченята. У яслах вбогих світу цар лежить. Над ясельками похилилась мати. Затихло все, тільки дитятко спить.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, за світлом зірки йдеться зі сходу, йдуть три владики княжого роду, золото дари, кадило миру, враз серцем щирим несуть офіру. Золото дари, кадило миру, враз серцем щирим несуть офіру.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін, йдем здалеко за ясним світлом, до царя світу шлях свій тримаєм.
Залишили почет увесь і палати, ось і прибули до Вифлеєму поклін віддати царю своєму.
О Спасе Христе, віримо серцями, що Ти один лиш цар є над царями. А в доказ віри щирої цієї прийми, о царю Юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу, Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Господи, золото блискуче.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов до вас той добрий час. Господарі мої дорогі, хто вас тут вітає? Чого розкричались? Слова ваші то пусте. Головне то гроші. Кого гроші, той закон, той премудрий Соломон. Як до мене ви б зайшли, то біди б не знали. У мене завжди є торги, може, щось придбали.
Ой, мій зайчик дорогий, ой, моя кілю масова, та ти ж моя зіронька ясна. Я за тим жидом давно мандрую, гарно сплю і гарно їм. Не одну ложку в нього вже вкрала і до вас пришкандибала.
Ану, Сару, помовчи, тут веду я торги. Гендель, мендель, хто що має заміняти, хто що має продавати, за старі пляшки, онучі, дам коралики блискучі.
Торги? А у вас є гроші? Тож пропоную доброчинність ви зробіть. І ваші гроші на мій рахунок покладіть. Щоб оновила я свої брильянти, сукенки, браслети і пуанти. І щоб в ресторан шикарний я пішла. І всі побачили, яка хороша я.
Замовчи, Саро, а ти знаєш, хто сьогодні народився?
Старий, ти чуєш, що воно говорить?
Що воно сі в світі діє, мошко ніц не розуміє.
Ковідую, ковідую, антисептик носом чую, карантин очима бачу, дайте маску, бо заражусь. Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики.
О ні, то так не буде. Не такі сьогодні люди, щоби з вами святкувати і про Бога забувати.
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного що били, добре, щоб горілку пили, отоді ми будем жили.
Що тут за бардак? Усім розійтись, перед вами цар Ірод.
Найясніший, світлий царю, тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями.
Ти є цар лише земний, народився цар таємний, що постане над царями, над землею й небесами.
Чуєш, царю, в інтернеті, о, в інтернеті ходять вісті, що цар світу народився в Вифлеємі в місті.
Ха-ха, розсмішили.
Так, мій царю, нам прийшла новина. Непорочна породила всім на диво сина. А ось тут, дивись, прийшли з світу мудреці.
Я, я будівник держави, свої діла у книгах я прославив. Хто будете і у якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового у моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, ми вирушили в дорогу, поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті?
Те, немовля, над світом запанує, бо то родився над царями цар, який від темряви і негоди нас врятує.
Ой, лихо, серце щось лихе мені віщує.
Ой, лихо, лихо, тікаємо тихо.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його шукати?
Де він родився? Та звідки можу знати? Та серцем чую, що десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, дари складіть і знов сюди спішіть. З царем новим пізнатися годиться. Про все докладно мені розкажіть.
Твій наказ святий для нас.
Дитя над світом хоче панувати. Ще немовля, а вже несуть корону. А скільки іроду потрібно гарувати, аби добитися до трону. Гей, воїни мої вірні, готуйтесь до бою, бо царство я підважити не дам. Забийте усіх дітей двох літ від роду. Загинуть ці жінки нових народять. Виконуйте. Чи щось не ясно вам?
Так, мій царю.
Вона вже не поможе. Чи вже всі накази дав? Чи про себе пам'ятав? Я тобі допоможу і до пекла супровожу. Ти трудився дуже вміло, щоби гріх мій царювати, тож настала та хвилина, час прийшов тебе скарати.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерте моя, смерте мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти, вражий сину.
Ходім, ходім зі мною, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю, ходім зі мною в пекло, нам там з тобою буде тепло.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю, сховайте всі разом, брати християни, не вернеться ірод кривавий.
Все скінчилось, слава Богу, ми збираємось в дорогу, будемо ми святкувати, нашого Бога прославляти.
А на цьому, господарі, прощавайте і в гаразді проживайте. Хай вас Бог благословляє, Ісус здоров'я посилає.
На щасливу нам дорогу заспіваймо «Слава Богу!»
Бог предвічний,
Нехай колядує вся наша родина, славить своїм співом Ісусика Сина. В цьому домі, в тому домі любо так співати, за край рідний у Ісуса будемо благати.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Бог благословить, добро хай прибуде.
Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку і горя не буде між вами. Худібка і птиця нехай виростає, вогонь, град і туча нехай вас минає, нехай щедро родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви ви ходили, щиро Богу помолились, але перш ніж вийдем з хати, треба заколядувати.
І ми рожденну йому поклін даймо, слава вовишніх йому заспіваймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно баситься, пастирі крячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Дай Боже щастя, здоров'я зі святим вечором, аби Господь допоміг спровадити, іншого дочекати, і нехай усіх вас поблагословить новонароджений Ісус і Божа Мати. Христос рождається!
Славімо Його!
Вінчую вам нині, господарі, господині, і старому, і малому, всьому людові земному, щоб жили в своїй господі, усі в радості і в згоді, щоб родилося на ниві, діти, щоб росли щасливі, щоб була різдвяна хата світла, щедра і багата, щоб весело святкувалось, куті з медом скуштувалось, у вінчівках і дотепах, з колядою і вертепах, хай бажання це збувається, Христос рождається!